Є люди, які навпаки, що вони, от ти дивишся на нього, він маленький, худенький, такий бігає біля тебе. Приходиться до дій, він рекс. Він готовий просто їх розірвати, він готовий перекрити, він готовий витягнути, допомогти. Це дуже класно, це дуже мотивує мене як командира взводу. Коли приходиш на позицію, що ти маєш саме перше зробити, як себе захистити в саму першу чергу. Є проблеми з тим, що важка земля, і під обстрілами ти просто вириваєш невелику ямку тимчасово, аби там сховатися, закриваєшся отако гілками і сидиш, чекаєш можливості далі продовжувати закопуватись і виривати траншеї, окопи, бліндажі. Ну, бувають ситуації, що навіть то не допомагає, прилітає прямо в сам бліндаж.
Та, тяжко закопатися, тяжко дуже, ну, під обстрілами. Стараємося робити то або рано на світанку, або коли починає сутеніти, де ще для тепловізійного дрона, тобто ще занадто видно, тобто світлий день, ну, і не темно, то такі періоди пробуємо. Або зранку, коли погана погода.
На крайньому виїзді була ситуація, що я вийшов на точку, мене завели, показали почату вириту ямку. Використовував зразу гілки, зразу свій калімат, він подібного получився кольору, як земля там викопана була, тобто мене вже зверху візуально я був прикритий, але була проблема з землею. Ну, лопатка реально не брала, черпала там, по пів сантиметра ґрунту, тому прийшлося чекати, копати, довбати. Потім, правда, пішов дощ, і воно полегшило цю роботу, того що земля промокла, і зразу можна було вкопатися глибше, щоб забезпечити себе від артобстрілу, танчиків, різних модифікаційних російських артилерійських снарядів.
Найважче артилерійські міномети, там воги, якщо дуже близько. Да, деколи буває такий шквальний вогонь, що так закривають, що, ну, просто, ну, якщо ти заходиш там, викопуєш, да, або вже є якісь когось міняєш на позиції, що там вже є якісь окопи, мінімальні хоча б, ходи сполучення. Буває таке, що, ну, ти просто не дають докопати далі, або то, що маємо, от, наприклад, як взяти до прикладу оцей окоп, да, його до ранку може бути в коліно. Ну, тобто за вечір, за ранок його просто рівняють, випалюють, все.
Засипаю просто.
Ну, ти ведеш людей, і люди на тебе покладаються. Люди покладаються, люди мають тобі довіряти, тобто впевнені в тобі. Навіть якщо є якийсь страх, десь там в душі, воно якесь переживання, Цього не потрібно показувати, воно має бути все чітко, злагоджено, серйозно, відпрацьовано і до автоматизму доводитися. Ти маєш моніторити, бачити, справа, зліва, чути, зв'язок має бути. Ти мусиш підказати. Буває таке, що хлопці виконують свої задачі чітко, вони знають свою роботу, бо туди підготовлений, не підготовлений не йде. Але на тебе, як на командира, покладаються, вони думають, вони чекають від тебе якогось рішення, як поступити в даній ситуації, чи інакше, що ми робимо, чи ми призупиняємося тут на деякий час, чи продовжуємо рух, чи потрібно відкотитися чуть-чуть знову вперед. Ми тут, ми маємо зробити цю дію вперед. Все, ми працюємо. Війна в моїй країні, і я не хочу, щоб вони йшли далі, тому що вони не зупиняться, і вони будуть йти далі, далі, область за областю, місто за містом, село за селом. А цього не потрібно. У нас є кордони, які
І їх треба зберегти.